Всім привіт! То як же все-таки навчитися жити в моменті тут і тепер? Давайте разом будемо розбиратися і вчитися це робити. Ми вже знаємо, що причиною такого явища є травма. Травм у нас безліч і дитячих, і підліткових, і дорослих. І вони то якраз і послужили відправною точкою тих негативних явищ, які є у нас в житті. Давайте спробуємо знайти, бо травму треба знати. Коли ми її знаємо, ми можемо далі коректувати і моделювати своє життя по-новому. Адже травма якраз і є тим, що руйнує здатність жити у моменті. Нам треба зробити кілька кроків. Отже, крок перший. Пригадайте, будь ласка, явище або ситуацію, яка дуже вам дошкуляє у житті. Вона час від часу повторюється, ви не занадто вмієте її контролювати, і після такої ситуації ви переживаєте якісь дуже негативні почуття. Другий крок. Які почуття саме ви переживаєте під час цієї події і після неї? Злість, роздратування, ненависть, провина, образа, безпорадність, огида, страх. Знайшли ви ці почуття. Наступний крок. Пригадайте, будь ласка, найпершу подію. Це, мабуть, у вашому дитинстві. Найпершу подію, коли ви почували себе подібним чином. Отже, ви потрапляєте в момент, коли вам було зле. Поставте ту ситуацію на стоп-кадр і зверніть увагу, коли це відбувалося, де, в якому місці, що там вас оточує, які люди, що вони роблять. І потім подивіться, будь ласка, на свою внутрішню дитину. Що ви там маленький робите? Подивіться на ту дівчинку чи хлопчика. І ви зараз із свого стану дорослого, успішного, розумного, мудрого, підійдіть до цієї своєї дитинки і побачите, дитя перелякане, стурбоване, не знає, що робити, ображене, можливо, побите, можливо, не почуте. І там багато всього побачите. І підійдіть до цієї дитинки і присядьте, і зробіть очі на рівні очей. І скажіть: привіт, Ти – це я. Але багато-багато років по тому я пішла далі, а ти залишилася тут. Але сьогодні я повернулася за тобою, щоб забрати тебе з собою. Тобі більше не потрібно тут залишатися. Мені тебе не вистачає. У мене для тебе є дуже хороше місце. Ось тут це місце. Воно твоє і чекає на тебе. І протягніть руку дитині, візьміть її за ручку. Подивіться, як вона, вона здивована, ця дитинка. І вона рада, що хоч хтось її побачив, розгубленою, такою переляканою, і доросла людина зараз їй допоможе. І ви можете обняти її, обніміть, пригорніть до себе і скажіть: іди до мене. Я більше нікому не дам тебе образити. Я пережила те саме, що і ти зараз переживаєш. Бо мені було так само. Бо я і є ти, тільки я і знаю, як тобі зараз. Я більше не дозволю, щоб ти це пережила. Я стану тобі татом і мамою. Я буду піклуватися про тебе, оберігати. Я буду любити тебе. І зі мною ти будеш у безпеці. І ви обнімаєте цю дитинку і відчуваєте, як вона вливається у ваше єство і як займає місце у кожній клітиночці вашого організму. Підростіть трошки її, цю внутрішню дитинку свою. Можете поступово, починаючи з садочка, як ви були в садочку, як ви були в класі, як ви випустилися, як ви вивчилися, вийшли заміж дитину. Проведіть по всіх віхах свого життя. І ви побачите, що підросте ваша дитинка, і вам буде набагато, набагато спокійніше. Робите вдох-видох. Ось такий крок ми зробили. Але іще хочу сказати, що цього недостатньо. Для того, щоб повністю зцілити травму, потрібно йти далі. Чому саме? Тому що наші особистісні індивідуальні травми переплітаються із травмами наших предків, батьків, бабусь, прабабусь і так далі. Наша травма якраз і має основою якусь родову травму. Така закономірність. Чомусь так влаштовано. І це називається переплетіння.
Я покажу вам зараз це на власному досвіді. Не сприймайте це як похвальба, а просто для того, щоб було більш зрозуміло. Коли я працювала над своєю травмою і точно так там забрала дитинку свою внутрішню собі і змогла з нею інтегруватися і йти далі. У момент, коли я потрапила в травму, було таке відчуття, що ну все, в мене обірвався зв'язок із мамою. Будучи вже дорослою і спеціалістом, мене дивувало дуже це. Чому там в дитинстві я так подумала? Адже я завжди була з мамою, мама мене гляділа, любила, і я до зрілого віку була завжди з мамою. Чому там таке відчуття обрив з мамою? Ну це про що? У мене такого не було. Я не могла згадати. І коли я все ж таки заглибилася в цей момент, що значить обрив із мамою, я отримала інсайт. Це не мої відчуття. Це відчуття моєї мами. Коли вона також була маленькою, от в такому трьохрічному віці, і мою бабусю, мамину маму, засудили і відправили на заслання до Сибіру. Моя мама лишилася одненька. І зрозуміло, що в такому віці вона чекала, плакала, дожидалася і була дуже самотня. Тато, звичайно, одружився з другою жінкою, і там народилися в сім'ї інші вже менші дітки, але мама була самотньою. І в якийсь, коли вона переживала цю травму, вона чекала, чекала маму, і в неї все обірвалося, в якийсь момент вона зрозуміла, що все, мами більше не буде. Коли я зайшла в цей момент у розстановці і побачила цю самотню дитинку, яка стоїть на руїнах, усе розбите, ніде нікого нема, вона одна одіньошенька. І вона вже плакала там, плакала, переплакала. І оці е, сліди від сліз по щічках, і оці сопельки замурзані, і оці схлипи, і в неї волосечко спітніле таке. Я просто побачила цю нещасну дитинку. Я, як, мабуть, материнські відчуття якісь тут спрацювали, я взяла це дитятко до грудей і просто тримала, мені хотілося її врятувати і сказати, ти не одна, я з тобою, і таке інше. Але як спеціаліст, як розстановник, я чітко знала, що цього робити не можна. Це не моя травма, це травма моєї мами. Мені не потрібно взяти, брати не моє. <laughs> Насправді, по любому рівні, я і взяла не своє. Я підсвідомо була там біля мами і тримала її на ручках, допомагала їй пережити цей складний період її життя. І Як спеціаліст я знаю, що, знаючи закони світоутворення, я знаю, що мама старша, я молодша, мама більша, я менша, мама дає, я беру. Мама підтримує, захищає, а я приймаю цю підтримку. І отам, взявши цю дитинку на руки, і я не можу зрушитися з місця, тому що з собою забрати я її не можу, бо це не моя частинка душі, не, мій, не моя внутрішня дитина, це мамина внутрішня дитина. Що із цим робити? І я застигла на місці, як стовп вкопаний. Я не могла ні туди, ні сюди двинутися з місця. <laughs> І оскільки я робила а, цей прохід сама, біля мене не було спеціаліста, провідника, який би мені надав ту допомогу. Я дві доби була в цьому стані і робила якийсь самоаналіз, намагалася вийти. Я вже хотіла звернутися до колег, до спеціалістів, щоб вони роз'єднали це переплетіння, розв'язали, так, щоб допомогли справитися мені. І коли мені вже було несамовито важко, що я зрозуміла, що я там стою на цьому місці, на маминому місці. І коли я стою на маминому місці, значить мене в полі, в польовому рівні, я не стою на своєму місці. До мене, як то кажуть, дійшло. Поки я стою тут і рятую свою маму, мене на моєму місці, у моєму житті нема. Тому я не перебуваю у моменті. Тому я дію із компенсації, тому я не можу справитися із тим, що там відбувається. Тому ті ситуації, події переслідують мене і повторюються весь час, раз по раз, бо я там не перебуваю. І коли вже е, я була в стані ну, якоїсь неможливості, що, що з цим робити, і я якось подумки про себе всім своїм єством нібито звернулася: Господи, допоможи вже, зроби що-небудь. Господи, допоможи, я сама не справляюся. І я побачила, як відчула, що ця дитинка йде до Господа, іде, що все, тут уже сталося. Я побачила цю травму, вона проявилася, я зрозуміла, як моїй мамі було, тому що ніхто не розумів тоді, а як же було їй. І тільки через мене ця подія, цей стан став явним, видимим. І їй вже не потрібно бути там, на цих руїнах. Я побачила, як моя мама опинилася там, на небі, а там в неї є і тато, і мама, і багато діток, з якими вона там так як садочок, там є виховательки, і її там і нагодують, і вмиють, і в спаточки укладуть. І я просто побачила, що вона уже там. Так розв'язалося переплетіння, коли треба якась вища фігура, або хтось, якийсь провідник, який допоможе тобі роз'єднатися із цим. Бо я була з нею з'єднана із своєю мамою.
І я з тих пір, а, скільки раз не зайду туди в той період, в, а, я бачу, що там руїни, а мами нема. Тобто її там немає. І мені немає чого робити вже в цьому місці. Мені немає чого там робити. І тоді я повертаюся по ланцюжку часу, повертаюся в свій час і стаю на своє місце. Будучи на своєму місці, я можу діяти, можу перебувати в моменті тут і тепер. Отже, це е, зробити розстановку і прийняти переплетіння доль, переплетіння травм – це наступний крок, який треба зробити, коли ми зцілюємо травму. І тільки тоді ми можемо опинитися в своєму моменті. Ну так, на такому прикладі, сподіваюся, не була занадто така відверта чи навантажила вас своїми якимись особистими історіями. Повторюю, це треба було тільки для прикладу. І наважитися мені на те, щоб а, розказати вам свою власну історію не так було просто. Я міркувала, як же вам показати переплетіння, скільки я розказувала про це такими загальними способами, ну, воно якось, поки сам не відчуєш цього, то ти не зрозумієш. Тому я прийняла рішення показати на своєму досвіді, на своєму прикладі і готова прийняти результати свого цього рішення. Можливо, це комусь не сподобається, можливо, хтось засудить, хтось, когось це дуже роздратує. І я хочу сказати, коли ви це почули, побачите, то це вже будуть ваші проблеми. <laughs> Чому вас так це дратує? Подумайте, будь ласка, над цим. А свою справу, мені здається, я зробила. Я показала, як, перебуваючи в травмі, ми випадаємо із момента реального життя. Сподіваюся, була корисною для вас. Сподіваюся, була місцями цікавою. Сподіваюся, що комусь пригодиться. Хочу сказати одну ремарку. Звичайно, йти в травму і зцілювати її самотужки дуже важко. Треба, щоб все-таки був провідник, який знає і який має прохід туди, який уже був і це робив. Людина має бути професійна, досвідчена, яка знає, що робить, куди йти, що робити, щоб зцілити цю травму. Але і самому, роблячи самоаналіз, маючи ці кроки, які я вам сьогодні дала, також можна зробити, підготувати ґрунт для того, щоб рухатися далі. Якщо ви бачите це відео, мабуть, вам потрібно було це подивитися. Нічого не буває випадкового. Дякую за увагу. На все добре!